Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачну підливу з сердечками. Підійде до будь-якого гарніру, але найсмачніше, на мою думку, з картопляним пюре. Хто таке полюбляє, приєднуйтесь, приготуємо разом. Нарізаю дрібним кубиком цибулю. Буду обсмажувати її на олії хвилини 2-3.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Поки цибулька обсмажується, натираю моркву. Додам її до цибулі і буду смажити хвилинки 2.
Dangerous times don't fly
Курячі сердечка помила, прибрала все зайве, розрізала їх на дві частини вздовж. Сердечка додаю до засмажки, тепер готую заливку. До 2 столових ложок сметани я додала 1 столову ложку борошна, перемішала. Тепер додаю томатний соус 3 столові ложки. Якщо ви використовуєте томатну пасту, то достатньо буде однієї. Додаю воду, перемішаю, виливаю в кастрюлю. Солю, перчу, даю сушений чесник, лаврові листочки. Накриваю кришкою та готуватиму ще хвилин 10. Ось і все. Смачного!